Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні ми поговоримо про наші кутошліфувальні машини, але не про всі, саме про ті, які працюють на акумуляторах 20-вольтові та 12-вольтові акумулятори. І почнемо ми від меншого до більшого і поговоримо на початку про нашу маленьку невеличку CG12BC Ultra. Чому малютка? Бо вона дійсно маленька. Диск тут всього 76 мм. І по великому рахунку з великим акумулятором вже працюючий інструмент трошечки більший за вашу долоню. Це не той інструмент, яким ви будете на постійно різати метал, там, не знаю, чи зачищати шви і так далі. Це для такої більш тонкої, більш акуратної, більш точної, для роботи, яка в таких більш складнодоступних місцях, але все ж це той інструмент, коли вони заїжджають до нас в салони майстерності, розлітаються вони дуже і дуже швидко, і майстри дійсно кайфують від роботи з цим інструментом. По характеристикам. Двигун тут безщітковий, працює вона на базі 12-вольтового акумулятору. Зараз я його зніму. Ось він такий, звичайно, є 4-амперний, є 2-амперний, кому як зручно, у кого які є. І кількість обертів тут 18,5 тисяч на хвилину. Пробіжимося трохи по корпусу. Повністю прогумована рукоятка. Вмикання з можливістю фіксації. І ось такі щіточки, які можна знімати і продувати. Тут дуже і дуже дрібна сіточка, навіть від дуже дрібного зерна вона захищає. Фіксація шпинделю тут також зручно розташована. Та й наче все. Я не знаю, що ще про корпус цієї болгарки розказати. Чи болгарочки. Тут вже кому як зручно. І давайте одразу перевіримо. Уявімо ситуацію, що ви працювали болгаркою, ви працюєте, акумулятор сів, ви замінюєте його. І бачите, захист від випадкового увімкнення на ній присутній. Ми вимикаємо болгарку. Вмикаємо знову, є. Знову сів акумулятор. Вставляємо інший, болгарка увімкнена, нічого не відбувається. Це супер. По дискам, в принципі, все дуже схоже на звичайну болгарку, є і відрізні по металу, є і такі універсальні, які ріжуть там половину всього, що існує на планеті. І, звісно, є по кераміці. Єдине, що вона не працює чашками по бетону шліфувальними. А так, в принципі, все те саме, всі ті самі диски, які і на звичайну болгарку. Єдине, що розмір їх має бути 76 мм. Для кого вона підходить найбільше? Для тих, хто працює з якимись дрібними елементами металу, для тих, хто працює з плиткою, там підрізати щось, якісь куточки і так далі. Та й, в принципі, будь-кому, хто Повітряна тривога. Та й, в принципі, будь-кому, хто задавався питанням, так, мені треба знайти наполовину спиляний диск, щоб зняти кожух і десь підлізти, підпилити. Ось ця болгарка саме для вас. Ми йдемо в укриття, так що до вас повернемося трішечки пізніше. Магія монтажу.
Дякую нашим силам ППО, тривога закінчилась і ми продовжуємо. І переходимо до нашої 20-вольтової лінійки. В 20-вольтовій лінійці у нас цілих три кутошліфувальних машини. І почнемо з найпростішої, з найдоступнішої. Це наша DGA-201. Вона трошки оновилася у нас з попередніх моделей. І найголовніше оновлення, те, про що ви просили, тут тепер 125-й круг. Раніше ця болгарка була під 115-й круг. В принципі, все як у звичайної болгарки. Є ручка, є місце для акумулятора, є кожух, є додаткова рукоятка. А швидкість обертів тут 9000 обертів, перепрошую за тавтологію, на хвилину. Давайте послухаємо, як вона працює. Беремо наш 2-амперний акумулятор. Тут захист від випадкового включення механічний, тобто, бачите, акумулятор вже встановлений, заряджений. Якщо я просто так натискаю кнопочку, нічого не відбувається по великому рахунку. Тільки після того, як я натисну запобігач, у мене вмикається так. Шайбочку можна було б і закрутити, але ми це зараз виправимо. Все. Ще одна така дуже важлива особливість, що тут дуже і дуже вузький редуктор. Тобто вона допоможе, ну, звісно, не так, як цей малюк, але допоможе залізти в якісь складнодоступні місця і, що дуже важливо, більше сточувати диск, довше працювати одним диском до того, як його необхідно буде замінити. Кнопка фіксації шпинделя тут утоплена в корпус, вона має таке додаткове лиття, яке захищає і саму кнопку, і робить, ну, скажімо так, неможливим випадкове якесь натискання. Тобто тільки коли вам це необхідно, коли ви ціленаправленно намагаєтесь натиснути на кнопочку. Рукоятка тут так само прогумована, та й все. Я не знаю більше, що можна розказати про цю болгарку. Так само на дві сторони. Приємним бонусом буде те, що сама оця додаткова рукоятка розташована в болгарці перпендикулярно, що дає можливість комфортно працювати цим інструментом на стійці. А якщо говорити, для кого ця болгарка, то тут все дуже просто. Для, певно, домашнього майстра, у якого немає високого запиту по потужності, в якому потрібна болгарка, ну, може і на кожен день, але не на постійні задачі. Це не означає, що вона не впорається, але якщо ви працюєте багато і постійно, то, звісно, брати безщіткову модель краще. Це така найпростіша вхідна модель, якщо у вас вже є 20-вольтовий інструмент, якийсь набір, вже є акумулятори, вже є зарядки, цей інструмент стане чудовим доповненням, тим більше, що ціна його дуже і дуже доступна, яку можете перевірити за посиланням в описі під цим відео. Ідемо далі, і у нас тут дві безщіткові, і давайте про них я буду розповідати вже одночасно, бо це по факту такі дві сестрички, бо це DGA 200 BC Ultra і DGA 201 BC Ultra. Перед тим, як ми поговоримо, в чому їх різниця, поговоримо про те, В чому вони однакові? Обидві працюють на базі 20-вольтових акумуляторів, обидві мають безщітковий двигун, і обидві ріжуть і шліфують метал. І переходимо до їх відмінностей. В чому вони різні? Перше, що кидається в очі, це, звісно, корпуси. Дуже різні корпуси. Тут ми бачимо, що ручка худіша. Якщо у вас менша ручка, то вам буде зручніше тримати саме цю болгарку. Ну, не обов'язково менше, в цілому. Комусь буде зручніше саме ця. У цієї така більш товстенька, більш витягнута форма, і вона збільшується до двигуна. Але на противагу цьому вона достатньо сильно коротша. Якщо ми говоримо там міряти по ручці, то різниця складає, ну, сантиметрів, напевно, 4-5. Це достатньо багато. Ідемо далі. Швидкість обертів. 200 BC Ultra швидкість 10 тисяч обертів на хвилину. І вона статична, вона не змінюється. А в 201 BC Ultra вже є дві швидкості обертання. Перша швидкість – це 3000 обертів на хвилину, друга швидкість – це 8,5 тисяч обертів на хвилину. Тут у нас є ось така кнопочка, яка міняє швидкості. Давайте я приєднаю акумулятор. Навіть по звуку все чутно, що вона достатньо сильно змінює швидкість. Для чого це зроблено? Очевидно, що перша швидкість у нас для шліфування, друга для того, щоб різати. Чому їх розділили? Щоб перше, економити заряд акумулятора, друге, щоб ви не перепалювали матеріал, який ви шліфуєте. Певно, краще сказати навпаки. Перша швидкість у нас зроблена для того, щоб в першу чергу не перепалювати матеріал і потім вже економити заряд акумулятора. По кнопочкам вімкнення. Саме на цій треба так приловчитися. Там дитина з першого разу і з 10-го, певно, не вімкне її. Тут як її не пихай, у вас нічого не вийде. Тут треба знати. Тут натискаєте вниз і потім ведете. І кнопка автоматично фіксується. Можна, звісно, отак працювати, але нащо, якщо її можна зафіксувати. І тепер уявімо, у вас розрядився акумулятор, болгарка була ввімкнена, вмикаємо акумулятор. Болгарка взяла живлення, але, як ми бачимо, вона не включилась. Захист від випадкового включення присутній. Все працює. Давайте зробимо таку саму процедуру на 200-й безщітковій. Так само вона вмикається, так само фіксується. Вставляємо акумулятор. Нічого не відбувається. Давайте ми її зараз увімкнемо прямо. Від'єднали акумулятор, болгарка залишилась включена.
Ми бачимо, захист наявний. Ви могли почути плавний пуск, і це так, він є в обох кутошліфувальних машинках. Ідемо далі. Редуктори. Ми можемо одразу бачити, я думаю, вам чудово зараз в кадрі видно, що на 201-й він трошечки менший і нижчий, тут він трошечки більший. Але коли ми переходимо до ручок, знову ж таки, тут вони перпендикулярні, і це дає можливість зручно встановлювати в стійку цю болгарку. Тут ми можемо прикрутити ще ручку зверху. На цій болгарці такої можливості немає. Перекручу назад, щоб все було по феншую. На 201-й же рукоятка додаткова, вона встановлена трошечки під кутом, що в принципі дає можливість зручніше працювати нею, але її складніше встановити в стійку. Але рукоятка тут прикольніше прогумована. І також ви можете помітити, коли болгарки лежать саме ось так, що на 201-й моделі ці отвори для охолодження збільшені. Це зроблено заради того, щоб могло більше повітря проходити, оскільки тут є менша швидкість, на якій двигуну буде складніше охолоджуватися. І саме через це тут зроблені більші отвори, які урівноважують момент охолодження навіть з попередньою болгаркою. Для кого вони є? Та, в принципі, для всіх майстрів, хто працює з металом, з керамікою, можна навіть трошки з бетоном працювати. Що ж ріжуть цими болгарками? Шифери ріжуть відрізними дисками. Для шліфування дерева та, в принципі, для шліфування будь-якого матеріалу, окрім, може, я б не ризикував прям дуже багато шліфувати бетон, але, знову ж таки, якщо треба, вони справляться. Коли у нас тільки з'явилися ці болгарки, було дуже багато новин <laughs> про кражу каталізаторів, і там на фотографіях завжди фігурували наші болгарки. Ось таке співпадіння. Але ми не рекомендуємо, оскільки це небезпечно, як мінімум по двох пунктах. Вас може придавити машиною, друге вас посадять. Там ще є третій пункт, але він буде обов'язково і при умові і першого, і другого будете биті, коротше. В принципі, всі ці болгарки не нові, ну, окрім цієї, ці пару місяців, всі достатньо давно є в асортименті, і їх уже дуже і дуже багато у майстрів по всій країні. І я вас запрошую в коментарі, щоб ви написали досвід роботи з цими інструментами. А також, якщо вам цікаво, напишіть, як нам протестувати всі ці болгарки. Можливо, нам варто взяти ось ці дві і в якомусь однаковому тесті їх порівняти. Ми це зробимо для вас, напишіть про це в коментарях. І в описі, до речі, є відео, де ми тестували ось цю і ось цю на кількість різів на одному заряді акумулятора. Переходьте, дивіться і знову ж таки пишіть нам, як ще протестувати ці болгарки. А там десь, до речі, між коментарями і між відео є ще блок з описом, де є посилання на ціни на ці інструменти, а також на акції, на знижки і на адреси всіх наших салонів майстерності. Переходьте туди, дивіться, шукайте найближчий салон майстерності, приходьте, пийте каву нашу смачну і дивіться, який у нас є класний інструмент. І ще купуйте. Але щоб прийти і подивитися, купувати не обов'язково. Просто заходьте в гості на каву, поспілкуйтесь з пацанами, вони вам покажуть, що у нас є новенького, раптом вас щось зацікавить. І по класиці 5 класичних пунктів для завершення будь-якого відео на каналі Dnipro-M. Перше, обов'язково ставте лайк цьому відео. Друге, підписуйтесь на канал. Третє, пишіть коментарі. Четверте, донатьте на ЗСУ. І п'яте, Звісно ж, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.